Друзі, всім привіт! Повертаюсь в Україну з Мюнхенської конференції з безпеки. Але зараз дуже важлива тема про Польщу, те, що відбувається на польському кордоні, зерно, протести, фермери. В общем, все це, думаю, що у вас багато питань, розібрався для вас в них і зараз все вам поясню, і що нам робити теж. З вас лайк, шер, коментар, підписка, щоб більше людей побачило це відео. А це дуже важливо, бо зараз всю цю ситуацію використовує російська пропаганда проти України і українців, і намагаючись розсварити нас сильно з поляками, що нам не можна допустити, зараз вам все в деталях розповім. І так, да, ситуація там загострюється, фермери, там ще якісь зараз мисливці е, говорять, виходять на протести, значить, знов перекривають пункти пропуску, не пускають автівки вантажні з українським зерном і навіть почали вже блокувати залізна, залізничне сполучення і залізничні шляхи, і безпосередньо вантажні перевезення. Подивіться, як, наприклад, от сьогодні таке знов обурююче відео, як вони знов розсипають українське зерно. Подивіться. Це обурює, друзі. Але давайте так, знаєте, нам треба видихнути. По-перше, на багатомільйонну Польщу в усьому цьому приймає участь там якісь сотні, ну пару тисяч людей. Ну, це навіть не відсоток, це одна десятитисячна частина населення Польщі. Це треба не забувати. То один з десяти тисяч. Ну, знаєте, бувають різні люди. Друге, це все частина великого європейського зараз протесту фермерів, тому що в Євросоюзі підвищуються екологічні вимоги, це вимагає від них вкладень інвестицій, і вони цьому обурюються. І вони ще говорять, а мало того, що ви, значить, нас все закручуєте гайки, нам все треба більше витрачати, щоб, значить, високим критеріям відповідати, а тепер ви ще й пускаєте, мов, зерно інших країн. Тобто для них це привід, який вони використовують. І це відбувається по всьому Євросоюзу. Але да, в Польщі це набуло інших, іншого характеру, і все це гіпертрофовано. Чому? Політика. Там тільки закінчилися вибори ПІС проти Туска, Качинський проти Туска, Туск став прем'єром, але Дуда залишився президентом, вони там воюють одним з одним ого-го. Кому цікаво, залишу посилання На відео, де я пояснюю, що відбувається, як там депутатів арештовували прямо в президентському палаці, чи колишніх депутатів. Ну там таке, що, знаєте, я кажу, здається, тільки в африканських країнах може бути. Але ось відбувається. Дуже гостра політична боротьба. А через місяць там нові вибори, на цей раз місцеві. І все це, значить, підігріває, ну, всю цю ситуацію. Тому політика, і всі намагаються захищати польського фермера. Он Туск виходить з заявами, звісно, Україна, да, ну як же польський фермер. Ну це все політичні заяви, це все вибори. Крім того, там ще є групи, такі типу Конфедерація, які просто антиукраїнські налаштовані. З високою ймовірністю це люди, російські агенти або напряму, або, знаєте, корисні ідіоти, як це називали в радянські часи, ну такі, які своїми безумними діями дуже грають на руку Москві. Ці конфедерації, всі інші, вони це активно використовують. Третє, це, безумовно, російська пропаганда, яка підхопила це, земботи, соцмережі, вони як можуть роздувають це полум'я. Друзі, тому ми не маємо їм підігравати. Будь ласка, не постіть там, щоб там поляки, ви, ех, там якісь ідіоти написали якийсь ідіотський плакат. Ще раз, це одна десятитисячна частина поляків. Ну давайте будемо розумні, будь ласка. Нас ворог на східному кордоні вбиває нас. Не зерно розсипає, не з плакатами стоїть, а вбиває нас кожен день. Тому наше завдання, ну, не розсваритися з західними сусідами точно. І тихо, спокійно видихнути і шукати вихід. Це робота уряду, звичайно, але це, друзі, і наша з вами робота і завдання не роздмухувати це все. А то ж це все виглядає, ці заголовки, знаєте, ох, там в телеграм-каналах, подивіться ці козли, там ой-ой-ой, що вони постять, що вони говорять. Друзі, не треба, оце абсолютно не треба. Ну і взагалі будьте, от знаєте, вчора новина, Орбан закликав закрити е, шлях української агропродукції в Європу. І всюди розійшлася. Орбан нехороша людина, але, друзі, ну я почитав, що сказав Орбан, прямо от пряму мову. Ну нічого такого не сказав. Він сказав, що, значить, штучне м'ясо, ну ці загальні розмови, що, мов, треба захищати, значить, угорського фермера. Ну він нам взагалі Україну навіть не згадує. Ну а ми все вже, значить, все це переводимо, не ведемося на російський ПСО, розумно себе ведемо. Ще одна історія, що начебто там вже, значить, блокують пасажирські залізничні перевезення. Друзі, був, був випадок, але моментально полі, польська поліція в Київ-Хелм потяг щось десь блокували, польська поліція моментально розібралася, все нормально, всі поїхали. Ще була історія про те, що блокують, значить, автівки з автівками для З С У, тобто вантажі для З С У. Подивіться відео.
Подвернули машину з гуманітаркою е, по ай ді-коду, везе е, машини військові. Е, Зараз я підійду до е, От е, водії зараз розкажуть ситуацію, чого їх вернули протестувальники з кордону. Ану, розкажіть, чого.
Доброго дня. Я був свідком цієї всієї ситуації. Мене звати Хом'як Олег Григорович. От. Ми йшли разом, я йшов позаду цієї машини, яка везе гуманітарний конвой. Е, Людина везе дійсно машини на З С У. Ми приїхали е, на кордон, відстояли, відстояли, поліція нас завела. Е, група невстановлених осіб, я не скажу, що це е, е, трактористи, то, що були в состоянні алкогольного сп'яніння, кинулись на машину, от, почали відкривати все, е, кидати е, водій, водій цієї вантажівки, даної вантажівки, предоставив,
Покажу вам, оце, оце є водій цієї вантажівки.
предо- предоставив всі документи, показав, що є запит від польського е, міністра, Міністерства оборони, наш запит, що це дійсно їде на військо. Його не пустили, сказали їм, що їм все рівно, і розвернули, і е, сказали, щоб стояв цю колейку. Тобто, я так розумію, вони, е, це, на, це, все, це все робиться е, целенаправленно. От. От така ситуація. Я був цим, цим свідком цієї всієї даної ситуації.
Давайте, хлопці, ще покажемо ці автомобілі, які за- загружені для наших хлопців З С У. Ходіть, ходіть, покажете нам ці автомобілі, щоб дійсно люди бачили, що це для військових.
Там зад тільки буде видно. Там все розчехляти.
От дивіться, машини військового призначення.
Та, дивіться, дивіться, машини військового призначення, не, не джипи для елітних наших, наших можновладців, а це, це дійсно машини для З С У, це військові автомобілі. Зараз я залізу трошки в кузов, щоб краще засняти. Дивіться, це, це все військова техніка, військове спорядження для З С У. Щоб ви бачили, що, що це не, не є джипи якісь, це є військова техніка, дійсно. І, і протестувальники ви, вернули з, з поворотом і сказали, що це не, не можна їхати, все стоїть в кулейці.
Друзі, теж, значить, знайшли, о, ця, цю машину знайшли, повернули, вона проїхала, поліція організувала супровід. Тобто це разові абсолютно інциденти. Це не є система, це треба розуміти. Звичайно, це все дуже неприємно, але давайте не допомагати росіянам, не роздувати це їхнє ІПСО. Ну а наша влада, безумовно, має вже зібратися і виконати свою роботу і тихенько, спокійно домовитися з поляками про ключові речі. Друзі, ну така історія, не ведемось ще раз, а, і все буде добре. Повертаюсь в Україну, скоро більше новин вже безпосередньо з України. Тримаємо стрій.